Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри і це урок для одинадцятого класу. Минулого разу ми засвоїли використання степеня для розв'язування показникових нерівностей. На цьому уроці ми розберемо дещо складніші нерівності та розв'яжемо їх за допомогою заміни. Також згадаємо розв'язання квадратичних нерівностей. Традиційно пропоную такі приклади. Перший приклад. Розв'язати нерівність. два в степені два ікс відняти п'ять помножити на два в степені х плюс один менше дорівнює мінус два в степені чотири. Позбуваємось числових доданків у показниках степенів та зводимо всі степені із змінною у показнику до однієї основи. Також перенесімо все у ліву частину нерівності. Маємо два в степені х і до квадрата відняти десять помножити на два в степені х, додати шістнадцять менше дорівнює нулю. Звернімо увагу, що нерівність звелася до виду квадратної. Тому здійснюємо заміну два в степені х дорівнює t. Отримуємо t в квадраті відняти десять t, додати шістнадцять менше дорівнює нулю. Врахуймо, що коефіцієнт а дорівнює одиниці, тому вітки параболи спрямовані вгору. Далі знаходимо точки перетину з горизонтальною віссю, прирівнявши квадратний тричлен до нуля та розв'язавши рівняння. T в квадраті відняти десять t, додати шістнадцять дорівнює нулю. Розв'яжімо за допомогою теореми Вієта. Сума коренів дорівнює десять, а добуток шістнадцять. Тоді, підібравши корені, маємо t один дорівнює два, t два дорівнює вісім. Далі зображуємо схематичний графік. Він зараз на екрані. Врахувавши знак нерівності, робимо висновок, що t більше дорівнює двом та менше дорівнює восьми. Робимо зворотну заміну та зводимо до основи два. Маємо два в степені х більше дорівнює два в першому степені та менше дорівнює два в кубі. Позаяк основа степеня більше одиниці, то зведемо до рівносильної нерівності з показниками зі збереженням знаків нерівності. Маємо х більше дорівнює одиниці та менше дорівнює трьом. Отже, х належить проміжку від одиниці включно і до трьох включно. Другий приклад. три в степені х мінус три більше дорівнює одинадцяти у степені х мінус три. Не завжди виходить звести степені до однієї основи. Проте, якщо показники степеня є однаковими, то має сенс поділити обидві частини нерівності на один із степенів. У нашому випадку пропоную поділити обидві частини на одинадцять в степені х мінус три. Подамо дріб як степінь, маємо три одинадцяті в степені х мінус три більше дорівнює одиниці. Подавши одиницю у вигляді нульового степеня, маємо три одинадцяті в степені х мінус три більше дорівнює три одинадцяті в степені нуль. Позаяк основа степеня в межах між нулем та одиницею, то отримуємо рівносильну нерівність показників зі зміною знака. Х мінус три менше дорівнює нулю, тоді х менше дорівнює трьом. Отже, х належить проміжку від мінус нескінченності до трьох включно. Третій приклад. три в степені два ікс плюс один відняти шість у степені х помножити на п'ять, додати два у степені один плюс два ікс менше нуля. Спочатку позбудьмося числових доданків у показниках степеня. Згадаймо аналогічний підхід до рівняння такого типу. Коли немає змоги звести все до однієї основи, то зводимо до двох основ так, щоб отримати однорідне рівняння. Тому пропоную поділити обидві частини нерівності на два в степені два ікс. Маємо три помножити на три в степені два ікс і поділити на два в степені два ікс. Відняти п'ять помножити на два в степені х, помножити на три в степені х і поділити на два в степені два ікс. Додати два помножити на два в степені два ікс і поділити на два в степені два ікс менше нуля. Отримуємо три помножити на три другі до степеня два ікс, відняти п'ять помножити на три другі в степені х, додати два менше нуля. Використовуємо заміну три другі в степені х дорівнює t. Нерівність набуває вигляду три те в квадраті відняти п'ять те і додати два менше нуля. Коефіцієнт а більше нуля, тож вітки параболи спрямовані вгору. Знайдімо нулі квадратичної функції, прирівнявши квадратичний тричлен до нуля. Дискримінант дорівнює двадцять п'ять мінус двадцять чотири і дорівнює одиниці. Тоді те один дорівнює дріб п'ять плюс один і поділити на шість, що дорівнює одиниці. те два дорівнює дріб п'ять мінус один і поділити на шість, що дорівнює двом третім. Робимо висновок, що t більше двох третіх і менше одиниці. Робимо зворотну підстановку та зведемо всі сторони нерівності до однієї основи три другі. три другі в степені мінус один менше за три другі в степені х менше за три другі в нульовому степені. Рівносильна нерівність показників має вигляд х більше мінус одиниці та менше нуля. Отже, х належить проміжку від мінус одиниці до нуля.
Сьогодні на уроці ми засвоїли прийом введення замін для розв'язку показникових нерівностей та повторили принцип розв'язання квадратних нерівностей. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках!